Знаєте, друзі, я мовчав до останнього, але настав час вам відкривати очі тим українцям, які за кордоном, щоб ви знали, що робиться в Україні і що справедливість не завжди вона торжествує, як то кажуть, в Росії. І ці методи, які використовуються зараз для, ну я б казав би, пакування чоловіків в машину, вони й далі продовжуються. І це сталося недалеко мого дому, а безпосередньо на блокпості біля Шацька. Всі прекрасно шачани, волиняни знають, де цей пункт є. Тому що якщо ви їдете відпочивати на озеро Світязь, то ви його проїжджаєте. Я хочу вам сьогодні сказати реальну історію, як люди вийшли на мітинги, попри те, що мітинги в Україні зараз заборонені, ну, тому що воєнний стан. Але в якому випадку там були порушені права людини, я вам сьогодні розповім. Але давайте все по порядку. Я ще хочу вам нагадати, друзі, що від 5 серпня, а у нас сьогодні якраз так збігається, що 5 серпня, до 14 листопада буде закритий пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Там їздять вантажні автомобілі, і якщо не помиляюсь, то автобуси. То на даному пункту пропуску до 14 листопада ви не зможете здійснювати жодних перетинів кордону. Але я думаю, ви вже знаєте, правда? Я не міг вчора вам цього сказати, тому що я був в Зеленій Гурі і, користуючись нагодою, хочу подякувати організаторам цьому фестивалю, на який мене запросили, фундація Grammy Personal. І вони роблять надзвичайно велику роботу, тому що організовують цей фестиваль уже не вперше, і їм вдалося зібрати вже дуже багато коштів, за які було закуплено дуже багато тактичної медицини. І знаєте, попри те, що вони роблять, я їм допомагаю, багато небайдужих волонтерів допомагають та вас, громадян, які приходять підтримати цей фестиваль, є ті люди, які кажуть, це агенція праці, це фундація, це Сергій, всі вони наживаються, заробляють гроші і все. Але повірте мені, що ніхто так низько не опускається, як ті люди, які пишуть ці коментарі. Тому що, сидячи на дивані, можна писати абсолютно все, що захочеться. І я скажу, що особисто можу заручитися під тим, що кожна злотувка використовується саме в тому напрямку, в якому вони й призначаються. Тому що чим більше ти віддаєш, тим більше тобі карма вертається. І звісно ж, якщо ви вважаєте, що хтось десь щось собі забирає, то ви можете заяву поліції написати. Для чого ви пишете тупі коментарі? Нічим не оправдані. Хочу сказати, що я вам, Зелена Гура, дуже дякую. Ми побили рекорд, я поки що не озвучую офіційну ціну на сторінці фундації Grammy Personal, все буде описано. І хочу ще повернутися знову ж таки до нашого ТЦК. Знаєте, було нещодавно Знайдено мертвого студента в Тисі. Так от, відкрите кримінальне провадження про зникнення 20-річного львівського студента Олександра Гашевського, що відомо про це справу, і якого тіло знайшли в Тисі. 18 липня у Львові правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Ми вже маємо 5 серпня. Ви що чули про це? Я думаю, що нещодавно лише почули щодо зникнення 20-річного студента. І він відпочивав в Карпатах. Востаннє батьки його бачили 14 липня, спілкувалися з ним, так? 17 липня угорські прикордонники виявили тіло невідомого чоловіка з українським студентським квитком на березі Тиси. Наразі триває його ідентифікація. Що нам заявляли? Нам заявляли, що чергового ухилянта знайшли в річці. Це просто шок. Як так можна маніпулювати суспільством? Я просто собі не уявляю. Маніпуляція слів, друзі, доводить вас до того, що ви просто боїтеся навіть з хати виходити. Та й так відбувається, що ви, я думаю, якщо чоловік в Україні, то з хати не виходите. А ті чоловіки, які зараз за кордоном сидять, вони, напевно, не через свою волю раді, що вони там, тому що вони реально не могли їздити на роботу. Я купу людей знаю, які бояться їздити на роботу, щоб годувати свою сім'ю. Бо в разі, якщо в тебе двоє дітей, не троє, а двоє дітей, і ти їздиш на роботу, і тебе спіймає ТЦК, то твоя дружина буде в шоці. Тому що якщо ти єдиний, хто в сім'ї заробляє кошти, а ціни в Україні такі, як в Польщі, а подекуди навіть в Польщі дешевше щось, ніж в Україні. Якщо брати в загальному зарплату в Україні та в Польщі, то виживати треба в Україні, мені здається. Тому що якщо вони показують середню заробітну плату, яка в українців є, то скажіть, будь ласка, а ви забуваєте про тих українців, які в селах живуть? І плавно переходячи до села, звідки я й походжу, так, хто не знав, то було затримано трьох хлопців. І ви прекрасно знаєте, як затримують трьох хлопців. Слухайте, я чесно кажу, що от подібні мітинги, вони можуть працювати на користь Росії. Так, я погоджуюсь з цим. Але коли в мами забирають її дитину і знаючи при тому, що в неї з документами все в порядку, то це вже ненормально. Бо ж відбувається в нас все так. Приїжджає ТЦК, або ж якщо тебе забрали ТЦК, то все. Ти вже пройдеш 100% ВЛК і підеш на навчання. Я погоджуюся з тим, що так може бути. Але якщо з документами в тебе все в порядку, і ти нічого не можеш зробити, в тебе забирають телефон, то це вже не в порядку, мені так здається. У мене дядько особисто приїхали, так само забрали і, знаєте, на 2 місяці його відправили на учебку, і зараз він в Львові в госпіталі. Як він туди попав? А ви можете подумати, чому ж так в такий короткий термін він потрапив до госпіталю? Напевно, щось з ним сталося. Я не хочу озвучувати, друзі, деталей, але коїться насправді дуже страшне. І Тисячі військових, які займаються пакуванням цих студентів, звичайних цивільних людей на КПП різних або ж блокпостах, вони чомусь не там, де повинні бути. Їх бережуть для чогось іншого. Я просто не розумію. Ви думаєте, що я сильний, здоровий? Я знаю тих людей, які побачили мене вживу, навіть вчора в Зеленій Гурі, вони кажуть: Сергій, ви щось похудали. Тобто фізично я не сильно здоровий. Але такі люди, як я, можуть відписувати на коментарі в тих самих фейсбуках, ютубах, чи де там люди дивляться різні ці відео про російські, колаборантські і так далі. Вони могли відписувати на ці коментарі ботів або щось робити не на передовій. Це я про тих людей, які мають інвалідність, або ж мають відстрочку і так далі. Їх не задіюють. Або ж відсилають на передову. Тому що у нас зараз, навіть якщо ти каліка, то тебе можуть мобілізувати. Якщо ти алкаш, тебе все одно можуть мобілізувати. Їм все рівно, чи ти алкаш, чи ні. А це, на мою думку, ненормально. Щось не так. А чому, скажете ви? Дайте, будь ласка, відповідь мені на це питання. І постає тут питання. От я хочу прокоментувати вам цю ситуацію, яка сталася на Шацькому блокпосту. Як вони знову ж таки маніпулюють людським розумом. Є у нас тут такий канал «Волинські новини», так? І ТЦК дали офіційну відповідь про мітинг у Ковелі. Тому що зараз зробили один район в Ковелі, це додали багато районів, зробили так по-дурному, але, напевно, це нормально. Вчора, 3 серпня, ну це було 3 серпня, у соцмережах поширили інформацію про те, що нібито, отак підкреслюю, нібито вони пишуть, на Шацькому блокпосту сили затримали трьох молодиків і відвезли у Ковельський РТЦК та СП. Молодиків! А чому ж не чоловіків? Бачите, як маніпулюють вашим суспільством. Я навіть по словах буду вам розбирати, щоб ви, друзі, знали, як психологічно з вами працюють. Думаєте, тільки в Росії це відбувається? Мені здається, в кожній країні, де проходить війна, для того, щоб настроїти людей самих же ж проти себе. А я хочу, щоб ви були єдині. Щоб військовим платили гідну зарплату, а не так, як військовий зник безвісти, а він насправді загинув. І його дружині, його родині нічого не віддають. Це нормально? Ви скажете, нема таких випадків, Сергію. Та подивіться, сотні петицій створюють про те, що призначити Героя України, тому що батьки реально виплат ніяких не отримують. Скільки я особисто таких прохань петицій отримав, ви собі не уявляєте просто. А де справедливість? Чому люди самі мають про це писати десь?
Вони заслужили на це? Я впевнений, друзі, що це відео не набере багато переглядів, так як такі відео не просуваються. І бачите, люди вже не витримали, і під цю будівлю ТЦК прийшло сотні людей. Тараса Юриста на каналі можете навіть відео подивитися, останнє сьогоднішнє. В нього там чітко про це все розказано і показано. Та й багато інших блогерів показали ці відео, як люди, прості люди, не колаборанти, прості люди, мами, там діти приходили навіть на це, щоб підтримати. Ну і в кінцевому результаті, як ви думаєте, хлопці випустили. А чого ж їх тоді випустили? Що в них з документами стало все різко в порядку? Чи вони просто послухали людей? Якщо там все було згідно законодавства і вони підлягали мобілізації, то їх би забрали, мені здається. І мітинги навіть не помогли. Що ж коментують в обласному ТЦК та СП? Деякі громадяни трактують закони, як вони вважають за потрібне. Заклики до бунту, що розповсюдились вчора по соціальних мережах Ковельської територіальної громади та Волинської області, були помічені ворожими пропагандистськими каналами, які вдало використали це у своїх цілях. Але скажіть мені, будь ласка, якщо не на користь щось владі, то що, вони не можуть так само сказати? Я б сказав, що можна і мене туди приписати, і вас приписати, якщо комусь ви не вигідні. Тому що все робиться для того, щоб виграти цю війну. Але якщо людей залякувати настільки так, що вони боятимуться з дому виходити, то виїде з України половина населення. І що вони будуть робити? За рахунок кого вони будуть наповнювати бюджет? За рахунок кредитів, які будуть віддавати ваші діти? Або ж цих дітей діти? А вони собі будуть за кордоном десь відпочивати. Ті, хто буде брати ці кредити. Що ж відбулося насправді, що нам ТЦК говорить? Через відсутність військово-облікових документів у трьох чоловіків їх запросили до Ковельського РТЦК та СП для перевірки їхнього відношення до військової служби, притягнення до адміністративної відповідальності тощо. Як підкреслюють представники ТЦК та СП, не здійснюють затримання громадян України у зв'язку з виявленням адміністративного правопорушеннями, які діють у відношенні громадян України віком від 18 до 60 років та підпадають під мобілізацію. Зазначені заходи, затримання та доставка таких громадян до ТЦК та СП здійснюються виключно представниками Національної поліції. Я хочу задати вам одне питання. От, щоб ви розуміли, просто на прикладі. Шацьк і Ковель – це година їзди на автомобілі. Або ж на автобусі, можна на автомобілі заїхати за 40 хвилин. Проте відстань дуже велика. А мені здається, що якщо б вони на місці поїхали по ці документи, то було б набагато швидше. Як на вашу думку, чому представники ТЦК та СП вирішили вести саме туди, до ТЦК в Ковель, щоб було довше їхати, а не приїхати швидше до молодиків, як вони їх називають, в лапках, додому та перевірити їхні документи? Вам не видається це якось дивним трошки? Збіг обставин. І взагалі, знаєте, що хочу заявити? Про те, що от в Шацькому районі є національний парк. Так? Я думаю, що багато хто з вас знає, що таке національний парк. І є там такий блокпост, так можна його назвати. І там роблять збір Якийсь збір екологічний, якийсь, чому якийсь? Там навіть чеку не видають за те, що ви в'їжджаєте. Беруть за автомобіль за кожен і за кожного пасажира додатково, за те, що ви нібито будете там смітити і так далі. Я такого більше ніде не бачив. Абсолютно ніде. Якщо ви входите в національний парк, не в'їжджаєте, а входите, то ви можете заплатити пару гривень, але за особу, не за автомобіль. За автомобіль платиться за паркінг, а не за в'їзд на якусь територію. Це тільки в Шацьку, напевно, мені здається, є такий нонсенс за те, що ти в'їжджаєш в національний парк і ти маєш заплатити. Щоб ви розуміли, місцеві цього не роблять. Бо вони знають, що вони там живуть і з них ці гроші не беруть. А з туристів, ну, хтось дасть, хтось не дасть. Навіть якщо ви затримаєтеся, вам поліція нічого не зробить, тому що, по-перше, там стоять не поліцейські, а лісничі. І сподіваюся, от в Шацькій районній раді це побачать, а можливо в обласній раді. Хоча, мені здається, вони це все знають. І нікому нічого це не дасть. А от шачани, от розумієте, що ви з цього нічого не отримуєте. І користі не отримуєте. Ці гроші, які вони, туристи, віддають на таких от блокпостах, бо там, я думаю, що зараз блокпост, на таких екологічних постах, це взагалі нелегальна штука. А ми ж проти нелегальності, ми за те, що все було прозоро. І, повертаючись, друзі, до нашого ТЦК. Разом з тим, відповідно до пункту 4 статті 20 Закону України від 12 травня 2015 року про правовий режим воєнного стану, от хоча б нагадують нам, відколи війна почалася, трошки раніше, правда, у період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою повноваженого представника районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України прикордонній смузі контрольованому представника Державної прикордонної бла-бла-бла-бла-бла. І, як повідомили у поліції Волині, поліцейські встановлюють обставини інциденту на Ковельщині. З 3 серпня близько 19 години до поліції надійшло повідомлення про те, що біля приміщення ТЦК зібралось дуже багато людей. Біля кілька десятків, там кілька сотень було, а не десятків. На місце спрямували наряди поліції для охорони публічного порядку. Так, поліції там було дуже багато. І наразі у поліції з'ясовують обставини цієї події та встановлюють учасників. Добре, що не зловмисників. Могли вже так написати, чому ж ні? Відомості за цим фактом зареєстровані у журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян. Після з'ясування всіх деталей прийматимуться подальші процесуальні рішення. Проаналізовані факти та обставини випадку, який мав в місті Ковель 3 серпня 2024 року, засвідчує, що конфлікт підтримувалася та спрямувалася у необхідному руслі російськими спецслужбами через відповідні інформаційні системи. На це вказують наступні методи їх роботи: емоційні гойдалки, маніпуляції свідомості громадян, підбурювання до непокори тощо. Мені здається, ці статті багато таких висловлень, непокори, підбурювання самих же громадян до тих же громадян, співгромадян.
Їх же ж відпустили. Тобто факт залишається те, що я вам задавав питання. Якщо у них з документами було все в порядку, то чому їх на місці не привезли? Я впевнений, що вони говорили це їм. Хлопці говорили працівникам ТЦК ТСП, що у них з документами все в порядку. Можливо, вони вдома їх були. А можливо, вони були, ці хлопці, при собі. Я особисто з ними не зв'язувався, але якщо ви мені напишете, ви знаєте цих хлопців, родичі, я вислухаю вас. І ми зробимо спільне, як то кажуть, розгромлення правди, виявлення правди. І покажемо правдиву сторону медалі. От такі, друзі, пироги. Підписуйтесь на мій канал. І чи хочете ви бачити більше таких відео? У мене є можливість така. Але знаєте, я не хочу, щоб ви писали мені, або ж не ви, а хтось інший писав мені про те, що я колаборант, або ж я проросійський. Я спілкуюся з солов'їною українською мовою. Про що тут ще говорити? Який я колаборант? Знаєте, я маю кучу інших справ, якими я живу. Заробляю собі на життя, утримую свою сім'ю. Я міг би взагалі для вас відео не знімати станом на сьогоднішній день. Але я відчуваю щось тут, що хочу вам передати правдиве, тому що я не ношу рожевих окулярів. Я логічно мислю. Я програю тоді, коли треба. Для того, щоб виграти битву, а не просто один якийсь вихід в місто. Тому я сподіваюся, що ви мене зрозумієте, що я не завжди підтримую ваші прохання, які ви мені пишете в приватні повідомлення. Тому що я не хочу отримувати критику в свою сторону в ще більших обсягах, а я її так немало отримую. Хоча вживу я хейтера ще жодного не зустрів. Всі дякують мені за те, що я роблю, тому що ми емігранти, а не ухилянти. І те, що нам заборонили отримувати наші паспорти за кордоном, без оновлених якихось військово-облікових документів, гріх би їх побив, нас обмежили у всьому. Але ми попри це пробуємо щось робити. І треба цим жити. І я дякую всім тим, хто за мною слідкує. Я нагадую, що я не такий, як всі інші блогери. Я унікальна людина, я приймаю рішення сам, інколи не завжди на користь мою чи вашу. Ну, але хто ж в житті не помиляється? Я думаю, що кожен помиляється, якщо ви хоча б з дивану встаєте. Отож, друзі, побачимось.